Поділюсь такою коротенькою історією, як вчора пішов виносити мусор. Тут просто, ну, задній ход чорний, я не знаю, туди взагалі автівки не їздять. Під'їжджає там тачка, виходять двоє типів, сують мені якийсь документ, що, типу, я уповноважений, ну, ТЦК і так далі, не по формі, зато з бодікамом. Один оператор, один бере інтерв'ю, так би мовити. І ладно, хрен з ним, що вони не по формі, не треба, хлопці з нуля таскають, бо ще з ними путать будуть. Від чувака такий штин. Ну, типу, на відстані відчутно. Я просто, ну, я не п'ю давненько, блін, тому що на антидепресульках сиджу. То добре, що в мене документи були, але що це за представлення? Що це за документ такий, який він сує? Мені і так складно читати письмову, коротше. Взагалі не розумію ні цих правил, ні того, що, блін, чуваки, це общага, це ви під'їхали там, де тіпи ходять, як правило, ті, що забухані. Не треба таких тягти пацанам, ну, в роту, блядь. З ними і так тяжко, коли вони бухають, солі їбашать. Фу, фу.